Ми знаходимося в селі Східниця, це вулиця Гірська називається. І на цю вулицю Гірську минулого року було оголошено тендер, і за минулий рік оплачено двадцять три мільйони гривень. Ці гроші було оплачено з Львівського обласного бюджету.
Львівський волонтер та організатор акції «Спочатку дрони, потім стадіони» Святослав Літинський показує нещодавно відремонтовану дорогу у Східниці. Розповідає, її відремонтували коштом області, про що йому підтвердили у запиті Східницька селищна рада.
Я, власне, від селищного голови Східниці отримав відповідь, що на цю дорогу в двадцять третьому році з обласного бюджету було витрачено двадцять три мільйони сто тридцять три тисячі гривень в двадцять третьому році. Нагадаю, в двадцять третьому році було е, рішення, власне, начальника Львівської обласної військової адміністрації про те, що не треба фінансувати некритичні витрати, що не потрібно фінансувати проекти, які недороблені є, не потрібно нові починати проекти, потрібно скерувати максимум на армію. Але, ну, бачимо, що, що не все було скеровано на армію. Ці кошти порівняльно з тим, що ми е, в двадцять другому році витратили з обласного бюджету на армію.
Заступник селищного голови Східниці Петро Кость розповідає, цю дорогу розпочали будувати ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді з державного бюджету було виділено близько двох мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять другому році було зупинене фінансування через повномасштабне вторгнення.
І в двадцять третьому році, з огляду на те, що певні роботи були проведені і потребували або ту дорогу зрозуміти, що вона е, внаслідок, е, внаслідок природних явищ просто або вона знищиться, ті зведені роботи, або, е, по крайній мірі, щось дозакінчити і зробити її, не дати їй пропасти. Тобто ми звернулися також з просьбою про виділення коштів для того, щоб привести її, зберегти цю дорогу. Чому її відремонтували? Туди по цій дорозі далі є у нас населений пункт Гута, також на цій ділянці в Східниці є, в районі, в цьому районі в Східниці є квартал забудови, причому досить великий, який в майбутньому перспективний. Є, є мешканці, люди, які там проживають. Ну і в двадцять першому році з огляду на це почали, починали ремонт цієї дороги.
Місцевий житель Віталій розповідає, раніше тут була ґрунтова дорога.
Ми постійно самі відновлювали свою техніку своїми силами, постійно ми відновлювали. Але завжди ту, що воду від воду не було нормально, завжди розмивало і ну, зараз поробили водовідводи, все нормально. Там буде якийсь комплекс, готельний комплекс, і до нього веде, а далі вже кінець, вже немає <laughs> цивілізації, там немає будинків вже.
Львівський волонтер Святослав Літинський відомий тим, що бореться з некритичними витратами з бюджету та хоче, аби їх скеровували на армію. Зокрема, підрахував, грошей, витрачених на ремонт цієї дороги, вистачило б на закупівлю більше ніж півтори тисячі дронів.
Виглядає, що цей проект він був якось пріоритетним для Львівської обласної військової адміністрації, його профінансували. Багато інших проєктів закрили, тому що Е, З обласного бюджету на двадцять третій рік ми фінансували, е, по суті, армію від п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів, і це вже, це вже збільшена сума. Починалася вона близько тридцяти мільйонів. А після наших пікетів зараз з обласного бюджету на армію виділили шістсот п'ятдесят мільйонів, що фактично в-, майже в десять разів більше, ніж було виділено в двадцять третьому році.
Директор обласного департаменту дорожнього господарства Орест Шуліковський розповідає, чому ремонт цієї дороги був пріоритетним.
Розуміємо, ну, економіку зупиняти не можна, бо всі говорять, що потрібно винаходити кошти на закупівлю дронів, на закупівлю зброї, на підтримку Збройних сил України. Без економіки це неможливо. І ми робили пріоритет у двадцять третьому році на ті об'єкти, які вже були розпочаті. Тобі ж, у двадцять першому році ремонт цієї дороги комунальної розпочався, відповідно, ми дофінансовували в двадцять третьому році комунальну дорогу Східницької селищної ради двадцять три мільйони з обласного бюджету. Ми робили наголос на підтримку рекреаційних зон. Тобто такі територіальні громади, як Східницька, як Трускавецька, як Славська, вони є туристичним магнітом. Всі ми розуміємо, от зараз за підсумками минулого року Львівщина зайняла перше місце по наповненню державного бюджету і обласного бюджету по туристичному збору. Якщо ми цих речей не будемо робити, як будуть регіони розвиватися?
Повна вартість об'єкта, за словами Ореста Шуліковського, тридцять мільйонів гривень. Протяжність цієї гірської дороги понад один кілометр. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.